Вибух на Дніпровському коксохімічному заводі у Кам'янському. Постраждали п'ятеро людей. Аби побачити, як живуть місцеві на Донбасі, міністри закордонних справ України і Чехії поїдуть на схід. Кількість загиблих унаслідок руйнування дамби у Бразилії зросла до 65 людей. Вибух на Дніпровському коксохімічному заводі у Кам'янському. Постраждали п'ятеро людей. Їх у тяжкому стані із опіками доправили до лікарні. Вибухнуло близько третьої ночі на території заводу у триповерховій будівлі смолопереробного цеху. Полум'я охопило 200 квадратних метрів. Вогонь загасили. Пошкоджено технологічне обладнання цеху. Причини вибуху поки з'ясовують. За попередньою інформацією, вибухнула газоповітряна суміш. День пам'яті героїв Крут. 29 січня 1918-го українські студенти і гімназисти стримали наступ більшовиків на Київ ціною власного життя. За різними даними, із української сторони у битві брали участь від 400 до 800 київських курсантів та козаків вільного козацтва. Росіяни переважали у десятеро, мали бронепотяг і артилерію. Бій тривав 5 годин. Тоді українці втратили до сотні своїх захисників, а нападники понад 300. Завдяки сміливості українських вояків ворожий наступ більшовиків на Київ зупинили на кілька днів. Бій під Крутами став символом героїзму та самопожертви молодого покоління у боротьбі за свою незалежність. 5 разів минулої доби бойовики порушували режим тиші на Донбасі. Із гранатометів та великокаліберних кулеметів обстрілювали позиції об'єднаних сил у районі Широкиного, Травневого і Новотошківського. Стрілецьку зброю ворог застосовував поблизу Мар'їнки і Кримського. Постраждалих серед українських військових немає. Від початку цієї доби ворожих обстрілів не зафіксовано. Аби побачити, як живуть місцеві на Донбасі, міністри закордонних справ України і Чехії поїдуть на схід. Таке анонсував глава українського МЗС Павло Клімкін. За його словами, до міністрів долучиться і спеціальна місія ЄС. Говоритимуть про те, як протистояти російській агресії та підтримати місцевих жителів.
Будемо говорити саме там, в Маріуполі, з спеціальною місією Європейського Союзу, місією, яка буде саме системно дивитися, яким чином допомогти українському Донбасу, яким чином допомогти українському півдню відбивати загрози з боку Росії.
Посилити тиск на Росію і не дати Кремлю загострити ситуацію на Донбасі та в Азовському морі. Із таким закликом до міжнародної спільноти в Осло звернувся прем'єр-міністр Володимир Гройсман. В ексклюзивному коментарі Прямому каналу він пояснив, затримання українських моряків є порушенням міжнародних норм і світ повинен на це реагувати.
Треба посилювати тиск на Російську Федерацію, і економічний в тому числі, і дипломатичний, з тим, щоб вони почали вже врешті-решт на ці заяви реагувати і адекватно реагувати і робити певні кроки. Беззаперечно, ну які вони мали право взагалі захоплювати український флот і українських моряків? Ми ж розуміємо, що це є безпрецедентне порушення всіх міжнародних норм. Більше того, їх обстрілювали і їм загрожувала смерть. В якому куточку світу можливо собі уявити, якщо мова йде про демократичні країни?
Понад 60 мільйонів євро інвестує Франція у проєкт постачання питної води у Маріуполі. Про це йдеться на сайті Міністерства з питань тимчасово окупованих територій і внутрішньо переміщених осіб. Відповідну рамкову угоду планують підписати уже сьогодні. Цей проект відповідає пріоритетам уряду і потребам населення, яке постраждало внаслідок конфлікту на Донбасі, зазначили у міністерстві. Наркоплантація в орендованій квартирі. У Києві чоловік облаштував теплицю у себе вдома та вирощував коноплі. Лабораторію обладнав спеціальним світлом, а необхідну вологість і температуру підтримував за допомогою спеціальної системи поливу та кондиціонування. Готову продукцію чоловік фасував і передавав замовникам для продажу. Правоохоронці вилучили вирощені рослини і суху речовину. За цінами чорного ринку коштують вони 3 мільйони гривень.
В квартирі даної особи виявлено близько 200 кущів роду коноплі, які знаходились в спеціально обладнаних кімнатах для їх вирощування, а саме були обладнані системою зрошування та системою кондиціонування. В наступному за місцем проживання даної особи виявлено близько 15 кг сухої потрібної речовини, схожої на канабіс.
Смертельне ДТП у Харкові. Суд розгляне відвід експертів, які не змогли визначити швидкість «Лексуса» Олени Зайцевої. Станеться це на наступному засіданні 30 січня. Про відвід клопотав захисник Геннадія Дронова, другого обвинуваченого у цій аварії. Він також просив викликати на допит експертів із Дніпра, які змогли визначити швидкість руху автівки Зайцевої у 106 км на годину. Утім, суддя у допиті дніпровців відмовив.
У нас з'явилися вже докази того, що експерти некомпетентні. Ми попросили суд, давайте ж, якщо є питання до експертів дніпровських, їх викличемо. Але повторно чомусь я не зрозуміло мені, чому ніхто не хоче вислухати цих експертів. Всіх експертів в рамках даного кримінального провадження ми в суд викликали, дніпровських експертів чомусь необхідності немає.
Никто не дает никакого конкретного ответа. Честно говоря, в какой-то момент опускаются руки, потому что Что бы мы ни делали, да, каким мы даже письмо президенту написал о том, чтобы определили скорость, определили еще что-то, все остается без ответа. То есть мы даем какие-то действия и не получаем на них никакого ответа. Поэтому, соответственно, хочется уже завершения этого процесса.
У конкурсі до Вищого антикорупційного суду залишився 71 кандидат. Напередодні закінчився етап відсіювання кандидатів міжнародними експертами. Із конкурсу вибули 42 людини. На кандидатів, що лишилися, чекають співбесіди із Вищою кваліфікаційною комісією суддів, після чого визначать переможців. Загалом планують набрати 39 суддів, із них 12 посад до апеляційної палати.
Met the criteria.
Комісія повинна була встановити, чи відповідають кандидати критеріям доброчесності та чи мають професійні навички. Це означає, якщо є обґрунтований сумнів щодо відповідності кандидата цим критеріям, він не може пройти далі. Ми не вирішували, чи є якийсь окремий кандидат корупціонером, чи, можливо, йому бракує навичок. Ми вирішували, чи є у нас сумнів щодо нього та чи може він перейти до наступного етапу.
Go through.
У київського міського голови Віталія Кличка стався рецидив старої травми спини. Зараз він на обстеженні та реабілітації в австрійській клініці, куди його доставили після економічного форуму у Давосі. Про це повідомила його прес-секретар. Вона додала, що травма не пов'язана із катанням на лижах. Хірургічних втручань не було. Разом з тим, речниця не повідомила дату повернення Кличка до роботи. Закон, який регулює перехід релігійних громад до іншої церкви, підписав президент Петро Порошенко. Змінити підлеглість релігійна організація зможе тільки після зборів. Рішення про перехід має набрати мінімум 2/3 голосів присутніх. Документ також визначає порядок реєстрації релігійної громади. Набуде чинності закон наступного дня після його офіційної публікації. Служба безпеки України не дала вивезти з країни двигуни військових вертольотів, які підлягають державному експортному контролю. У відомстві кажуть, одна з країн Близького Сходу передала українській комерційній компанії 4 двигуни до вертольотів Мі-24 для ремонту. Згодом замовник відмовився оплатити вартість робіт і майно віддали у державну власність. Потім передали комерційній структурі для реалізації. Утім, підприємці вирішили продати двигуни країні, яка перебуває під санкціями ООН, і навіть гарантували фальшиві документи, аби без проблем вивезти агрегати. Утім, горе підприємців затримали. У Миколаєві знесли 100-метрову залізобетонну трубу котельні. Її підірвали, і вона впала на пустир, саме туди, куди її спрямували підривники. Стара котельня вже давно не працювала. Крім того, труба заважала військовим льотчикам заходити на посадку на розташований неподалік аеродром. Тож власник вирішив знести аварійну споруду. Вдалося це після першого ж вибуху.
Австралійський острівний штат Тасманія потерпає від лісових пожеж. Полум'я вже знищило кілька будинків. Евакуювати довелося вже 4 сотні людей. Приборкати вогонь намагаються сотні пожежників, гасять із землі, і з повітря. Один вертоліт із водяним резервуаром розбився. Попри усі докладені зусилля, локалізувати полум'я заважає спека. На півдні країни температура повітря досягла рекордних 50 градусів за Цельсієм. Страждають від спеки і тварини у місцевих зоопарках. Співробітники годують їх замороженими фруктами, а басейни наповнюють холодною водою, аби захистити звірів від теплового удару. Кількість загиблих унаслідок руйнування дамби у Бразилії зросла до 65 людей. У списках зниклих безвісти 279 людей. Інцидент стався минулої п'ятниці на шахті на півдні країни. Там обвалилася гребля із відходами від видобутку копалин. Як наслідок, потоки бруду змили частину будинків неподалік металургійного підприємства. Рятувальна операція триває уже п'яту добу поспіль. Президент США Дональд Трамп виступить у вівторок 5 лютого із традиційним посланням до Конгресу про положення справ в Україні. Про це йдеться у заяві американського лідера на сайті Білого дому. За попереднім графіком виступ мав відбутися сьогодні. Та через урядовий шатдаун минулого тижня спікер Палати представників Конгресу США Ненсі Пелосі попросила Трампа представити доповідь у письмовому вигляді. Утім, у п'ятницю уряд знову став до роботи. Очільник Білого дому підписав законопроект про тимчасове відновлення його роботи. Цей шатдаун тривав 35 днів і став рекордним в історії Сполучених Штатів. Бернський зенненхунд, якого врятували небайдужі харків'яни, знайшов своїх господарів. Собака провів тиждень у зимовому лісі, змінив 3 імені і 2 домівки. Подробиці цієї собачої історії знає Наталя Білокудря.
Для Моцарта, так назвала знайду рятівниця, історія завершилась хеппі-ендом. Жінка почула, як у лісі скиглить тварина. Тож, незважаючи на заметіль, стала на лижі та пішла шукати пса. Вже вдома відігріла його та вдосталь нагодувала. А потім за ним приїхали волонтери зі служби порятунку тварин. Вони розпочали пошуки власників, адже пес мав нашийник та клеймо. За словами оператора гарячої лінії служби порятунку тварин Олени Донець, вже за кілька днів озвалися небайдужі, що вирішили взяти Моцарта до себе.
Знайшлися люди, у яких теж дівчинка Зененхунд, яку вони спасли теж у полі, знайшли її і забрали її до себе. І тоді вже Моцарта забрали до себе вже в нас на перетримку.
На перетримці Моцарт став Бісмарком. Минув тиждень, і на гарячу лінію служби порятунку зателефонували господарі пса. Виявилось, що собаку насправді звуть Бенджаміном.
Йому 8 років, дуже любляча родина, люди вже у віці, вони живуть за Харковом і інтернету не було, вони не могли знайти його ніяк. Син живе у Харкові, побачив теж наші в В Фейсбуці побачив наше повідомлення, і так вони зв'язалися.
Бенджамін одразу впізнав господарів і кинувся до них обійматися. Вони розповіли, що їхній улюбленець злякався петард і феєрверків і забіг до лісу. Нині Бенджамін вже вдома, і його тепер пильнують суворіше. Наталя Білокудря, телеканал «Прямий».
Найсамотніший качур у світі, який жив на острові Ніуе у Тихому океані, пішов із життя. Селезень на ім'я Тревор загинув після нападу собаки. Він був єдиним качуром на острові. Ніхто точно не знає, як він туди потрапив. Однак вважається, що Тревора занесло туди під час шторму близько року тому. На острові немає прісних водоймищ, і Тревор жив у невеликій калюжі, яка періодично висихала. Тож пожежники підливали туди води. Співчуття місцевим жителям уже висловив спікер парламенту Нової Зеландії Тревор Маллард. Саме на його честь і назвали качура. І на цьому у мене поки що все. Більше розкажемо вже у наступному репортері менш ніж за годину. Також шукайте інформацію на нашому сайті prm.ua. А я передаю слово Кароліні Ашіон, Павлу Рольнику. Друзі, будь ласка, ефір ваш.